Сьогодні готуємо апетитний холодець на свиній рульці без желатину. Нам буде потрібно свина рулька, ніжка свина, курятина, я візьму дві лапки, також часник, цибуля, морква, сіль, перець. Давайте почнемо. В першу чергу гарно промиємо м'ясо під холодною водою. Більшу посудину налили в неї холодної води та відправляємо помити наше м'яско на ніч. Завтра ми промиємо та почнемо варити смачний холодець. Вода, друзі, має повністю покривати м'яско. М'яско, друзі, у нас постояло ніч, ми його промили у двох водах. Тепер залили холодною водою та ставимо варитися. Орієнтовно варимо чотири години. Холодець, друзі, у нас вариться вже дві годинки. Та по мірі того, як появляється пінка, ми її збираємо. В холодець, друзі, додаємо дві цибулини з лушпинням та ось таку велику почищену морквинку ми відправили. Та продовжуємо варити. М'ясо вариться, друзі, вже шість з половиною годин, тож пора виключати. Провіримо на кісточці. Якщо ось так легенько відстає кісточка від м'яса, воно гарно готове і гарно буде розроблятися. Тож виключаємо м'ясо з нашим бульйончиком та залишаємо, щоб він трішки охолов. На даному етапі ми розділили м'яско, відділили його від костей, окремо свининку, окремо курятину. А зараз займемося бульйоном. Коли бульйончик варився, ми його не підсолювали, тож зараз треба підсолити наш бульйон. Додаємо сіль, сипемо чорного перчику, будемо сюди витискати часник. Розмішаємо, щоб сіль розчинилася, та спробуємо, чи нам всього достатньо в нашому бульйоні. Залишаємо трішки постояти, щоб наш бульйончик гарно набрався запаху чесничку, перчику, та потім процідимо його через марлю або через дрібненьке сито. На дно кожної тарілочки ми виклали трішки морквочки. Тепер розщіплюємо м'ясо свининку та викладаємо також в тарілку. У нас два вида м'яска, ми його будемо чередувати. Додамо зараз і курятини. М'ясо ми вже розложили, бульйон заправили. Зараз ми його через марлю проціжуємо та будемо розливати по тарілочках.
Тарілки з холодцем відправляємо в холодильник на ніч, а завтра будемо смакувати смачний домашній холодець. Дякую, що пробули зі мною. І якщо сподобався рецепт, приготуйте для своїх домашніх.